Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. Влаштовуйтесь зручніше і будемо роздивлятися, які гарні в мене є красиві рамочки. Ну, я думаю, з назви відео ви зрозуміли, про що буде це відео, і буду вам показувати ось такі гарні, якісь різноманітні, чудові, рідкісні рамочки. Поклала тут <laughs> для привернення уваги, щоб не пустий кадр був, оцю манюнечку. Ось таку. Це найменша рамочка, яка в мене є, але давайте трошки спочатку поговоримо. Нещодавно я е, прибирала в своїх е, вишивальних запасах, так би мовити, там дещо перескладала, і в мене був такий, е, ну як він є, да, видвижний ящичок в комоді, і в мене там і готові роботи, і якісь матеріали для оформлення, типу флізелін, синтепон лежить, і рамочки отакі лежали, і ще купа всього, і воно все, знаєте, так лежало на купі. Я щось шукала, поки шукала, вирішила там прибирати. І от дивлюсь, ці рамочки лежать так якось хаотично всі. Я взяла їх, всі склала в окремий ящичок, всі поклала от такі от пакетики, щоб вони не подряпались, так, одна об одну. І подивилася так на все це, дивлюсь, в мене їх так багато, ну, особисто на мій <laughs> погляд, так, і думаю, а чого б не зняти про це відео і не показати, які гарні в мене є рамочки, які скарби лежать і чекають, коли я щось для них вишию. Чесно, дівчатка, ще нічого не вишила, я тільки збираю рамочки, але мене просто, знаєте, захоплює це їх шукати, оці гарнюньки. Трапляються мені такі перлиночки, так би мовити. Але, звичайно, деякі, під деякі рамки в мене вже є схеми, під деякі я шукаю схеми. Ну, про це поговоримо пізніше. А зараз давайте дивитися. Хвилиночка ще уваги. Якщо вам до вподоби мої відео, поставте їм, будь ласка, вподобайку. Мені буде дуже-дуже приємно, це допоможе просуванню мого відео, мого каналу. І, звичайно ж, як завжди, чекаю на ваші коментарі і буду залюбки з вами спілкуватися. Для мене це мега важливо. Ну і якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Так, поїхали. Ви вже побачили, перше, так, це ось така манюсінька рамочка. Зазвичай на рамочках пишуть в дюймах розмір, два на два дюйма. Ну, я не буду тут перекладати в сантиметри щось, да, я думаю, це не важливо. Хто захоче, той собі зможе перемножити. два дюйми – це два сантиметри п'ятдесят чотири сотих.
Тому, я думаю, не складно перевести, якщо захочеться. Є в мене ось така рамочка, така манюнечка. Я навіть не знаю, не уявляю, що туди вишити, але в усі ці рамочки будуть, звичайно ж, будуть саме вишивки вставлені, ніякі фото, ніякі картинки. І, до речі, тут в кадрі я ще поставила разом з цією рамочкою, продавався ось такий підсвічник. Це така як парочка. Ще була рамочка більшого формату, але ну, якось вирішила я, що залишу собі тільки цю пару, так, а рамочку ту більшу я в себе в магазинчику продала. Така краса. Але, знаєте, це задумаю, що може і треба придбати собі і ту більшу рамочку, щоб таке тріо в мене було. <laughs> Ну, як то кажуть, гарна думка приходить пізніше. Спочатку подумала, що не треба, але все-таки, мабуть, треба. Так, поставимо цю рамочку, хай вона все-таки нам прикрашає тут кадр, ця красунечка, манюнька. І будемо дивитися, що в мене є далі. Далі буду показувати така популярна дуже серія рамочок. Дуже вони гарні, класні, і вони в мене є просто в різноманітних форматах і в різноманітних кольорах. Ну, почнемо з самої великої з цієї серії. Це ось така красунечка. Це в мене така, знаєте, серія, я б вже сказала, колекція рамочок від Ashley Manor з ось такими квітами. Вони випускались просто в різноманітних кольорах. Зараз покажу вам, які є варіації, так? Ну, ось така велика рамочка в мене в такому він, знаєте, тут такий сливовий колір. Не знаю, як вам передається. Ну, загалом такі бордові якісь е, квіточки і е, сливовий такий ось контур. Так, це ось така рамочка в мене є. Далі в мене є дві рамочки ось такого формату. Це в мене тут така от, ну, такий блакитний насичений колір в неї. Дуже гарна така також красунечка. Ну, я не буду прям багато, знаєте, епітетів <laughs> говорити про кожну рамочку, бо ну, вони мені всі дуже подобаються, я ними захоплююся, я їх дуже люблю. І радію, коли в мене в колекції з'являється новесенький екземпляр. Потім ось така красунька, трішки вона, бачите, тут пошкоджена, але я думаю, це нічого, такий от вінтажний в неї <laughs> стиль, можна так сказати. Цей колір такий в неї темно, насичено вишневий. Така красунечка. Так, потім в мене є ось така гарнюнька. Тут такий червоний різдвяний, я б сказала, колір. Тут вже, бачите, інший розмір. Так, ось така. Так, далі йде такий, як, ну, майже комплект.
Ось в золотому кольорі. Ось така красунечка. Така в мене новесенька, вона в мене прямо в коробочці є. Ось така. І ось така гарнюнька, малесенька, три на три дюйми. До мене їде ще ось такого формату рамочка, але мені здається, або в такому, або в такому кольорі, зараз не пам'ятаю, вона йде, так би мовити, по ключу до ось тієї схемки. Я вам знімала, а, це ж відео ще не вийшло. Я знімала, показувала відео вам про свої схемки від Lesa Steel Design. До речі, дівчатка, такі цікаві схемки. Я, ну, це мій улюблений виробник, один із улюблених, так? І а, знімала, показувала вам свої запаси цих схем, але чомусь дуже мало переглядів цього відео. Дуже мені сумно за це, тому що <clears throat> я прям а, дуже полюбляю цього виробника, да, і хотіла, щоб більше про нього дізналися. Тож, якщо е, ви ще не дивились, переходьте, дивіться е, відео про <clears throat> Lesa Steel Design. Я там показувала готові роботи і е, запаси свої е, схемок, і матеріали, які я збираю до цих схем. <clears throat> Тож, переходьте, дивіться. І в той же день я знімала ще одне відео про мої запаси схем від Justnen. Але воно ще <laughs> не вийшло, і воно вийде, мабуть, уже пізніше трошки, то я там показала одну схемку, для якої потрібна ось така рамочка. Але я чомусь була впевнена, що тут потрібна золота рамочка, я дуже <laughs> довго шукала золоту рамку, придбала її, але потім, коли знімала відео, зрозуміла, що туди потрібна рамка ось так, от такого чи такого кольору, ну, тобто така червоненька. І благо я її знайшла, придбала, і вона ще до мене десь їде. Тож, <laughs> ось така в мене колекція. До речі, ось такі схожі рамки зараз можна придбати у нас в Україні у Анастасії Новік, Шовковиця в неї нік, вона ниточки фарбує. І, ну, вона десь, не знаю, коротше, не буду <laughs> розказувати, да, нічого, вона десь замовила ось таку партію рамочок різноманітних кольорів, тож в неї можна придбати. Ну, а я собі <laughs> ось накупила від Ashley Manor таких. Ну, тут, бачите, різноманітні також виробники. Lawrence Frame, ось така фірма, Ashley Manor, тобто різноманітні фірми, які випускали такі рамочки раніше. Ну, а загалом вони зараз, на жаль, не випускаються. Тож, отака в мене колекція є рамочок. Так, складаю їх охайно, щоб не пошкодити. Ну, а далі буду показувати рамочки, які навряд чи ви десь бачили, хоча деякі ще будуть рамочки, які також дуже популярні, але рідкісні, а більшість рамочок навряд чи десь ви бачили такі. <clears throat> Тому що це якісь невідомі а, фірми, мені просто вони візуально сподобалися, я їх придбала. Так, давайте дивитися на цікавинки, навіть не знаю, з чого почати. Ну, давайте з цієї почну.
Ось така красунечка з гібіскусом. Подивіться, яка вона гарна. Тут повинен ще бути десь ось тут, бачите, тут відламана штучка, така, як, як бабка. Тут вона сидить зверху. І в мене були в продажу такі рамочки, мені здається, в червоному кольорі, в світло якомусь бусковому, і там вони з цим метеликом йдуть. Ну, а в мене приїхала така без цього метелика, і якщо, і якщо чесно, мені <laughs> навіть більше вона і без метелика подобається. Це також Ashley Manor рамочка. Подивіться, який гарний розпис, так? Такий от гібіскус, стразики, камінці всюди. Залишилось лише придумати, щоб сюди вишити і щоб сюди оформити. Дуже вона мені подобається. Мені одночасно приїхала, пам'ятаю, дві рамочки, ось ця в сливовому кольорі і така сама в червоному. І я дуже-дуже довго думала, яку ж залишити собі, яку на продаж віддати. І все-таки залишила собі ось цю фіолетову. Вона мені якось більше сподобалась, більше припала до душі, хоча червона, вона така більш святкова. Ну і я якось звикла, що гібіскуси в основному червоні. І вдома в мене червоний гібіскус якраз. Але чомусь от серед двох я обрала саме цю. Так, буду складати, хай ще полежать в кадрі, трішки поприкрашають нам. Потім ось така гарнюнька. Так, тут щось в мене скло брудне, чомусь я його не витерла. А ну зараз виправимо цю неподобство це. Витерла, тепер можна показувати. Подивіться на цю просто неймовірну красунечку. Я, ну, я не знаю. Я, звичайно, коли я купила, я це на продаж купила в магазинчик собі. Але ну, коли я її взяла в руки, коли я побачила цей блиск, зараз воно не так блищить на камеру. Але вживу, коли дивишся, це просто щось неймовірне. Подивіться на, я так в розфокусі покажу, як вона блищить. Вона така гарна. Ну, я не змогла з нею <laughs> розстатися, тому залишила її собі, цю гарнюсіньку. Просто ось такі стразинки. Тут навіть бісер ось приклеєний по контуру. Я уявляю, як туди щось вишити таке гарнюньке всередину, оформити, і як вона буде гарно прикрашати вишивальний куточок. Я вже іноді думаю, Віка, та хватить тобі цих рамочок, достатньо, тебе вже їх така кількість. Але коли я бачу таку красу, ну, я не можу з нею розстатися. Я не можу це відірвати від серця цю красунечку. Навіть, бачите, стразинки <laughs> ззаду є. Ось така гарнюська. Так, наступна просто неймовірна рамочка. <laughs> Ну, я так буду казати надалі, мені здається, про кожну рамку, тому що вони мені всі ну, дуже подобаються. Ось така рамочка, овальна форма, так, але в формі серденька зроблена. Такі тут квіточки, листочки, також стразики різноманітні. <clears throat> Ой, ну я не можу подивитися, як вона сяє також. Така красуня.
От як можна було зробити? Це, таке, це просто шедевр якийсь неперевершений. Але далі будуть ще гарніші рамочки, дівчатка, повірте мені. І в мене просто, <laughs> я не знаю, посмішка зараз від вуха до вуха, тому що дивитись, просто дивитись на цю красу мені приносить величезне задоволення. Не знаю, що сюди вишити. Таке малесеньке, гарнесеньке. Хоча, якщо чесно, для цієї рамочки мені, може, навіть хотілося б і фото якесь сюди поставити. Знаєте, серед рамочки інші якісь вишивки зробити, а сюди саме фото поставити якесь. Воно, знаєте, воно таке в формі серденька, ну от, проситься сюди така от парна фотографія якась сімейна. Так, далі ось така красуня з метеликами. Я думаю, хто зі мною давно на моєму каналі, ви знаєте, як я люблю метеликів в вишивці. Ну і не змогла я пройти повз цієї красуні. Ось така гарнюня, вона така, знаєте, важка. Ну, всі вони такі, вони всі металеві, тому вони такі всі мають вагу. Але ця особлива якась така важкенька. Ось такі тут у нас, ну, як їх не знаю, крючечки, так назвати. Ось така краса. Також стразинки, емалью все розписано, розмальовано. Неймовірно. Мені дуже подобається. Я не можу описати словами свій захват від цієї краси. Тому просто, <laughs> просто вам показую, щоб ви самостійно змогли роздивитися і побачити всю чарівність цих витворів мистецтва. По-іншому я не скажу. Так, ну, з цим ми завершимо і <laughs> зараз буду діставати нову партію краси і показувати вам. Так, трішки тут камеру хитаю, вибачайте. Ой, ну, ну не можу, ну такі ж вони ж гарні. Так, щось я так швиденько вам все показую, але ну, це рамочка, да, по суті, тут це не якісь там дизайни, які треба більше роздивлятися, але <laughs> до того, що відео буде не дуже довгим, бо е, мені здалося, що мене їх так багато, але вони так швиденько показуються, але нічого. Повинні ще бути колись і короткі відео на моєму каналі, не лише годинні. Так, наступна красуня – це ось така. Це, мабуть, тюльпанчики. Ну, хоча листочки не на тюльпани не схожі, але самі квіточки мені на тюльпани схожі. Ну, може, це якась інша рослинка, хто його знає. Але тут, подивіться, апача, <laughs> а тут такий скарб ззаду, да, ось така ніжка. Ну, це просто, не знаю, якийсь шедевр, витвір мистецтва, по-іншому я це не назву. Навіть зі звороту рамка виглядає так розкішно. От як можна не закохатися в цю красу і не залишити її собі?
Це, мабуть, якийсь треба пташиний сюжет вишити. Ось пташечкою рамочка. Яка вона просто <laughs> розкішна. Просто багатство. Я не знаю, як це по-іншому назвати. Уявіть собі так щось там вишити і оформити, і поставити ось так от. Прикрашати куточок рукодільний. Можна відео прикрашати час від часу, так? Потім згодом. Так, це така от рамочка. Тут в мене ще певна серія залишилась, я, мабуть, в кінці її покажу. Або ні, давайте зараз буду цю серію показувати, а в кінці покажу свої дві найулюбленіші рамочки. Ой, ну вони просто мега шедевр. Якщо ці гарні, то ці просто <laughs> на вищому рівні знаходяться. Так, далі буду показувати, знаєте, таку дуже популярну серію рамочок. На жаль, зараз їх складно знайти, але вони дуже гарні. Мені не вистачає лише однієї рамочки з цієї серії. Ну, про ті рамочки, про які я знаю, але я сподіваюся, колись вона також в мене буде. Так, ну, перше, що показую, це ось такі дві рамки. Ні, вам не здається, вони майже однакові. Але майже однакові, я думаю, ви вже бачите різницю. Тут йдуть такі різнокольорові тюльпанчики, такі бускові, ці такі більш золотисті, жовтенькі, це такий от насичений, ну, не знаю, не коричневий, такий в нього колір, пильна троянда, я б сказала, така якась. Так? І ось ці йдуть однакового кольору. Всі. Зараз вам не дуже гарно колір подається, вони такі сливові, я б сказала, відтінки кольорів. Ну от я просто не можу обрати, яка мені більше подобається. Мені і ця подобається, тому що всі, всі ем, тюльпанчики одного кольору. А ця мені подобається, бо тюльпанчики <laughs> різного кольору. Ну от, як то кажуть, куди піти, куди податися, чи до умних, чи до красивих. А от і я так же само, дуже мені подобається. Ці рамочки взагалі в різних кольорах є. Я бачила і яскраво жовті тюльпанчики, і такі яскраво рожеві. У мене ще була рамочка з тюльпанчиками такими, не пам'ятаю якого кольору, але також дуже гарні. Ну, такі щось підбузкові були, мені здається. От. Ну, загалом. <laughs> Не можу обрати. Та й ну не хочу обирати, я хочу, щоб в мене їх було дві. От вишию дві схемки якісь і оформлю, будь в мене разом. Ну, да, отак от. <laughs> Як все таки одразу. Так, це тюльпанчики. Потім в мене є іриси, півники ось такі. Я оце тепер в пошуках схем. Ці рамочки є рекомендованими рамочками для оформлення деяких схем від Just None. І от нема в мене ще тих схем, я в пошуках, сподіваюсь, знайти.
рано чи пізно і вишити красу таку і оформити ось в ці оригінальні рамочки. Так? Давайте поближче покажу. Також в мене було дві рамочки з цими квіточками, ну там вже я вибрала, що мені ця більше подобається, і іншу продала. Так, далі в мене є ось така рамочка з нарцисами. Також бачила різноманітних кольорів, і жовті, і а, такі більш рожевенькі. Ну, мені трапилася ось така. Доволі рідкісна ця рамочка. Вона рідкісніша, ніж тюльпанчики і іриси. Зустріти її не так просто, щоб, ну, ще й за нормальну ціну, щоб адекватно її придбати, так? Але мені трапилась, і цьому я дуже-дуже рада. Ось така красунечка. Так, далі в мене ще є ось така рамочка. Я вважаю, що це одна і та ж серія з трояндами. Також вони різноманітних кольорів бувають. Ну, мабуть, які фарби на фабриці були, такими і розмальовували. Ну, ось мені трапилась така красуня. Спершу в мене також була з жовтими трояндами, але трапилась потім ця, і я собі залишила з такими кольорами. Дуже схожі по кольорах на ось ці тюльпанчики. Може, на відео зараз не дуже схоже, але в житті доволі схожа фарба. Ну, відтінок я маю на увазі. Так, і є в мене ще ось така рамочка. Вона єдина в мене в сріблі, тому що, наприклад, і іриси в сріблі випускалися, і троянди я в сріблі бачила. От, але ось така рамочка, це взагалі я просто мені трапилась, вона, я її тільки один раз бачила, одразу придбала. І зрозуміла, що вона мені також треба. Звичайно, було б класно, якби вона була в золоті, але ну, вже є як є. Може, це і не з цієї серії, але мені вона дуже якось вписується в цю серію, тому я вирішила, що буде в мене така. І не вистачає мені лише однієї рамочки з жоржинами. Якщо знайду фото, я додам його на екран. А, ну, от ще не вполювала. Ще оце мені жоржинки треба. А, може, я коли вполюю жоржинки, тоді виберу одну із тюльпанів, залишу собі, але це не точно. <laughs> От, але хочеться мені, щоб була повна серія, то треба ще мені і жоржинки, звичайно ж. Так, зараз я це все прибираю і буду показувати вам свої дві найулюбленіші рамочки, які в мене є, мої скарби. І перше, це ось така красуня. А, ну, перш за все, в неї дуже гарна форма. А, по-друге, сам дизайн, ці квіточки неймовірно ніжні, розмальовано, як це зроблено. Також треба скло буде протерти, але ну, я ще не буду скло використовувати, так, при оформленні вишивки. Ну, ось така гарнюнька. І, по-друге, це зворот, так, рамочки. Подивіться, це просто окремий витвір мистецтва. Така от ніжка.
Знаєте, якщо, наприклад, в когось є такі, такі вітальні великі, так, де посеред кімнати стоїть якийсь островок, такий, я не знаю, як воно називається, де там якісь картини стоять, вазочки, різноманітні прикраси, і де ось так можна поставити рамочку, так, і її видно з усіх боків, і ззаду, і спереду, і можна милуватися на триста шістдесят градусів, так, цією красою. Ось така красунечка. Дуже вона мені подобається, я просто в захваті, як можна було створити таку красу. Зараз таке, звісно, освітлення не дуже, але намагаюся вам якось показати. Давайте поближче, може. Вона така ніжна, квіточки, звичайно, таке як мереживо. Ну, просто неймовірно. Так, ну і переходимо до моєї самої улюбленої рамочки. Вона в мене в такій коробочці знаходиться. Мені здається, я в якомусь відео вже показувала, чи про покупки, чи десь десь показувала цю рамочку однозначно. Але вона просто, на мій смак, найгарніша. Так, оця може і ззаду, там, і спереду вся красива така, та? Але ця ззаду звичайна, але вона мені от, ну, дуже гарна. Ну, прямо дуже-дуже гарна. Подивіться на ці квіточки, на ці кольори, як вона сяє. Ззаду вона така от звичайна. Звичайно ж, тут хутро <laughs> мої пухнастої є, як же без цього. Але просто, подивіться, яка вона витончена, яка вона просто ніжна, як вона гарно розписана. Я в захваті. І розмір в неї такий гарненький, так, не, мені здається, десь може або чотири, мабуть, дюйми, або п'ять дюймів. п'ять на п'ять або чотири на чотири. Не знаю точно, але дуже красиво. Я от просто в захваті від цієї рамки. <laughs> Дуже хотілося б підібрати сюди щось красиве вишити. Я поки що в роздумах. Обов'язково, звичайно, підберу, вишию, оформлю і буду милуватися. Тож, ось такі дві красуні мої найулюбленіші. Тож, тепер буду чекати ваші коментарі. Напишіть мені, будь ласка, яка рамочка вам сподобалась найбільше. Мені дуже цікаво, чи співпадають наші смаки, чи також у вас в фавориті ось ці дві рамочки, чи якісь ті, які я показала раніше. Ой, ну, звичайно, це мої фаворити, але вони мені всі подобаються, всі вони дуже-дуже гарні, дуже класні. А, ну, просто розкішні, по-іншому я не скажу, тому що, ну, як можна <laughs> не зачаровуватись такою красою, як можна не хотіти собі мати ось таку красу.
Тому що це просто щось чарівне, що зводить мене з розуму. Мені, <laughs> мені потрібні всі ці рамочки, я хочу ще, хочу ще. Хоча, як бачите, в мене їх багато. Можна сказати, так, достатньо, так? Але, звичайно, хочеться ще щось. І е, я не виключаю, що в майбутньому, можливо, я придбаю якусь рамочку. Ну, я в більшості свої рамочки купую для, на продаж для магазину, але коли вони приходять до мене, ну, не можу я з ними розстатися. <laughs> Як то кажуть, і хто мені що зробить, так? Тож, ось такі мої красунечки. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ви разом зі мною пороздивлялися на цю милоту. І напишіть мені в коментарях, будь ласка, яка рамочка сподобалась вам найбільше. Буду дуже-дуже це чекати. Ну і загалом пишіть будь-які ваші коментарі, буду з вами спілкуватися. Ще раз запрошую вас підписатись на мій канал, якщо ви не підписані, і не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Мені буде дуже-дуже приємно. На цьому відео завершую. Бажаю вам всього найкращого, нехай ваші мрії збуваються. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте в безпеці. Всім па-па!